They were sleeping, they were snooze on me. I was dreaming about what food to eat. Why they sleeping, why they snoozed on me? I was seizing opportunity. Now they don't know what to do with me. I keep going hard like I'm in puberty. Rebellion's in my blood, there ain't no
100% показник із набраних балів станом на цю секунду. Боротися за топ дивізіону третя ліга у R-CUP 17. Нексусу теж уже давно пора ставити таке ж саме завдання. І дає пас для Баришевського. Баришевський проходить рішення. Момент Шибецький. Можна забивати удари тут. І заряджає. Від Присидька, той продовжує переслідувати Маруженко ліворуч. І доставка до партнера. Той виконав переведення Микита Кузнов. Скинув Маруженко, повернув Микита Кузнов. Ще одна передача. Непоганий підхід. Але Севич Веремчук. Далі відбувається. Присидько тисне Шибецький. Киричок. Магда п'ятою грає. Передав адресата Юрій Піскорський. М'ячу Акул. Віталій Сірченко виглядає. Доставка. І на Гребецький. Юрій і гол. Юрій Піскорський. Перший дотик від нього і м'яч у сітці. Дістає м'яча сітки власних воріт Сергій Веремчук, голкіпер.
I was seizing opportunity. Now they don't know what to do with me. I keep going hard like I'm in puberty. Rebellion's in my blood, there ain't no ruling me. I'm coming for the top, this is a mutiny.
Роман Магда, але знову таки із центру поля удар першим дотиком і встигає кіпер м'яча дістати. Топ-сейв від Артема Зубача. Голкіпер дійсно виручив. 1-0. Акули продовжують лідирувати. Тут ще одне падіння гравця Нексуса і знову апеляції. Те, що, мовляв, треба шостий призначати. Але натомість реф вказував у бік воріт Нексуса, друзі. І ще й жовта одному з зелено-чорних була вказана. Киричок момент у нього. Ще треба забити. Переграти Зубача Магді. І він чи зробить це? Ні, друзі, не забиває.
Отже, друзі, тайм номер 2. Акули Нексус 1-0 на користь підопічних Олександра Андрієва. Юрій Пяскорський, кеп, автор того поки єдиного взяття воріт. Юрій Пяскорський з меж чужої штрафної площі завершував підхід. Юрій Пяскорський на 16-й хвилині відправив м'яча у ворота Сергія Веремчука. Це було на 16-й хвилині, так? І зараз у нас небезпечний, друзі, виконуватиме 69-й номер із правої ноги низом. Гол! Нексус зрівнює рахунок. 23-я хвилина. Присидько підходить до м'яча і зі штрафного. Магда! І тепер Нексус попереду. Друзі, це наступна атака після 1-1 Присидька. А тепер він зараз із м'ячем. Грає для Присидька. Проти Присидька суперник Маруженко. Точніше, не Маруженко, даруйте. А номер третій він забирав. А тут Романов завдає удару. Склад поповнив цей кіпер перед стартом R-CUP 17. Магда, може бути ще нагода. Присидько, а тут. Чого акули досягали до перерви і те, чого досягали, може фактично в ніщо перетворитися. 1-3. Із 10 метрів Нексус не забивав, а з 6 заб'є і Присидько. Присидько зі штрафного, Присидько із пенальті. На нашому чаті не так давно і у Нексуса з'явилася підтримка. Костянтин Сергєєв вболіває за зелено-чорний Нексус. Гравець, якого на газоні, це знову Роман Магда. Друзі, ще одна жовта картка. Магда, можна збільшувати перевагу. 4. 4 для Нексуса. 1 для Акул. Починається саме від точного введення у гру від Веремчука. Ну і факт того, що у жодного голу в матчах проти Січі і Денона. Тоді сухі звитяги одержував Нексус. 3-0-2. Береговий. Береговий закидає із кутової позначки. Торкається м'яча опонент Сірченко. П'яскорський. Зараз момент і гол. Другий, друзі, м'яч від ФК Акули. 39-та розпочалася.
Романов. Баришевський. Баришевський. Цілить м'яч по Береговому. Виконав розіграш ауту. Баришевський не втрачати П'яскорський. А все-таки втрата і влітає п'ятий. Нексус відповідає на пропущений другий, п'ятим забитим. І повертається тож перевага. В плюс 3. Перед самісіньким стартом заключної хвилини чистого часу.